Доброго дня! Отож, сьогодні ми поговоримо про те, яким чином можна працювати з панеллю управління Windows, як її знайти, як її запустити і яким чином ми можемо її налаштувати в себе. Панель керування, так, вона дозволяє нас працювати з дуже багатьма елементами, такими як там система безпеки. Ми можемо відкрити особливості там нашої безпеки в системі, так, там роботу з брандмаузером, можемо перевірити стан нашого комп'ютера, так, зберегти якісь там резервні копії. Також ми можемо в панелі керування скористатися пунктом мережа та інтернет. Так, тут переглянути стан мережі, до якої в нас підключено, яким чином так, в нас встановлено підключення і так далі. Також можемо переглянути устаткування і звук. Сюди відносяться всі пристрої додаткові, які в нас підключені до комп'ютера. Так, в даному випадку там елементи з принтерами, десктоп, навушники, веб-камера, там мишка, клавіатура і так далі. Так, якщо там у нас є якісь Bluetooth пристрої, так само цей. Елемент програми, який дозволяє в нас відповідно встановити і видалити програми, які в нас уже є на комп'ютері. Так. Також дозволяє керувати обліковими записами, створювати і змінювати відповідні облікові записи, які в нас є, працювати з оформленням і персоналізацією нашого комп'ютера. Так, тобто ми можемо тут налаштувати наш панель завдань, переходи з цієї панелі завдання, шрифти в нашій операційній системі і так далі. Також ми можемо в панелі керування встановити елементи, в якому регіоні ми знаходимо, так, налаштувати годинник, дата, час і відповідно відображення дати часу. Так, також у нас тут є елемент легкий доступ, який дозволяє відповідно працювати комп'ютером в мережах з іншими якимись об'єктами. Так, і як цей комп'ютер буде відображатися, підключатися до якихось мереж спільного доступу. Отож, яким чином відкрити оцю панель керування, так, яка в нас зараз надійно, можна сказати, схована в новіших версіях Windows. Для того, щоб відкрити цю панель керування, нам необхідно з вами відкрити меню «Пуск». Далі нам потрібно поміститися в меню, яке в нас називається Система Windows, і ось тут є елемент, який в нас називається панель керування. Ми клікаємо, і ось цей елемент в нас відкривається. Якщо ж нам потрібно часто працювати з панеллю керування, ми можемо цю панель керування додати собі на робочий стіл. Як це зробити? Ми переходимо знову ж таки в пуск, так, вибираємо систему Windows, і на елементі панель керування ми нажимаємо праву кнопку мишки, і тут в нас є варіанти, що ми можемо зробити. Так, ми можемо закріпити в меню пуск, ми можемо там відкрити якісь елементи зразу цієї програми, а можемо взяти елемент більше і відкрити розташування файлу. І в нас відкриється елемент, де він у нас там знаходиться. І далі дуже просто нам необхідно цей елемент просто скопіювати і вставити на робочий стіл. Так, права кнопка мишки вставити або вставити ярлик. І тепер в нас на робочому столі поміститься ярлик панелі керування, який ми можемо відкривати в будь-який потрібний для нас час. На цьому все. Дякую за увагу.